Так, фортеці та укріплені лінії, що зводилися на території Південної України у другій половині вісімнадцятого століття, відігравали роль не лише захисних споруд. Насправді фортеці виконували безліч функцій, слугували місцем збору та розміщення військ, а відповідно були і місцем перебування вищого командування в регіонах, ставали центрами повітів та губерній, в яких розміщувалися адміністративні установи. Зазначимо, що не останнє місце займала і функція контролю над навколишніми територіями та їхнім населенням. Таким чином, ми бачимо, що фортеці були джерелом штучних російських впливів у цьому регіоні, адже визначивши головним імперським завданням поглинення території вольності війська Запорозького низового, Петербург також прагнув налагодити контроль над цим регіоном. Головним фактором вибору місця для будівництва нових фортець було його стратегічне розташування. Здебільшого фортеці та укріплені е, лінії е, зводили на берегах річок та на великих шляхах. Оскільки ж запорізькі козаки чи козаки з Гетьманщини на той час вже розібрали під зимівники більшість найзручніших місць, то Петербург просто мусив з цим рахуватися. Тому використовувалися два сценарії. Перший – це коли фортеці зводили на обжитих запорізьких козаками місцях, поблизу козацьких зимівників чи містечках. Та другий, коли фортецю закладали на голому місці. Олександрівська фортеця, так само як фортеця Святої Єлисавети, була закладена на рубежі заселеної козаками з Гетьманщини земель між Дніпром, Інгулом, Тясмином, штучно перетворених цієї території Росії на Нову Сербію. Задля цього, як відомо, козаків силоміць виселили. Олександрівську фортецю, на місці якої зараз розташоване Запоріжжя, заснували поблизу козацьких зимівників. Прошу звернути увагу на мапу того часу, складену в тисяча сімсот сімдесятому році, де якраз ми бачимо запорізькі зимівники, які розташувалися по річці і навіть підпадають прямо на будівництво фортеці. От саме такі поєднання виявилися життєздатними та призвели до розбудови населених пунктів. Прошу ще раз звернути увагу на мапу, яка була складена через двадцять вісім років. Знову таки, та сама фортеця, але ми бачимо, що частина зимівників на них відсутна, вони переселилися вже в посад, а інша частина залишилася на своїх місцях, займаючись звичним своїм господарством та постачали свою продукцію в населений цей пункт. Прикладом фортець, закладених Росією не на обжитих козаками місцях, є Захарівська, Олексіївська, Петрівська та інші фортеці. Жодна з них не дала старту населеному пункту. Це можна продемонструвати бодай на прикладі сучасних фото з космосу. Прошу. Більше того, частина планованих фортець взагалі залишилася на папері.
Приміром, Григорівську фортецю на березі річки Конки почали зводити, от, але потім кинули, бо навколо не існувало козацьких поселень, звідки можна було б тягнути ресурси, та які б дали стало опертям для фортеці. Під час будівництва фортеці майно місцевих мешканців дуже часто реквізувалося на потреби армії. Як приклад, можемо навести факт будівництва Олександрівської фортеці згідно з рапортом полковника та коменданта фортеці Фредерсдорфа від двадцять п'ятого серпня тисяча сімсот сімдесятого року, в день Успіння Богородиці, він, зайнявши під квартири своїх офіцерів кілька зимівників, міцно отоборився на річці Московці, де повинна була зводитися фортеця. Як було вже сказано, що на самому плані будівництва того часу ми чітко зазначаємо наявність цих зимівників. Кошовий отаман Петро Калнишевський писав командувачу Другої російської армії князю Долгорукову про кривди, які чинилися козакам-зимівчанам російськими військовими командами. Дозволю собі зацитувати. По такому их отсутствию прошлое лето в тех местах, где имели зимовники тех казаков, Александровская крепость выстроена, и не только сии, но и те зимовники, кои были не в близкое расстояние, разбросав и употребив на надобное в крепости. Так крайне сильно и крайне разорены. Кошовий атаман отримав відповідь, що будівництво фортець схвалено самою імператрицею і, ну, зрозуміло, що обговоренню просто не підлягає. Крім того, місцеве населення повинно було лагодити мости, надавати квартири, виконувати функції провідників, надавати ліс та давати пічки для випікання хлібу. Запорізький кіш, як міг, намагався відмовлятися виконувати ці накази. Ці всі трагічні події не могли не відкластися в пам'яті народу. Так, видатний історик та етнограф Якович Павлович Новицький записав від старого козака Нагорного такі слова: «Москалики-сокалики поїли наші волики, а прийдуть здорові, поїдять і корови». У народній пам'яті відобразилося і трагічне примусове переселення зимівчан у Слободи. Адже розпорощені по зимівникам, колишні запорожці, до яких приєднувалися чисельні родини, були небезпечними для уряду. Відомий переказ про такі події пов'язаний з трагічною долею старого козака Сагайдака, який не покорився військовій команді, яка була наслана до нього, щоб переселити до Слободи, і був спалений в своїй землянці. Отже, як і Єлисаветградська, так і Олександрівська фортеця була посаджена на козацький корінь. Взагалі будівництво фортець здебільшого йшло повільними темпами. Це було, по-перше, пов'язано з амбітними планами командування, як наслідок браком грошей на це виконання. Ще однією причиною гальмування будівництв була нестача робочої сили.
Адже умови на будівництвах були жахливими. Крім мізерного жалування, у фортецях на будівництво їх постійно лютували епідемії. Як наслідок, для зведення фортець та міст взагалі Південної України залучалися колодники. Здебільшого це були осуджені колишні запорожці, гайдамаки, біглі солдати. Наприклад, на будівництво фортець Нової Дніпровської лінії колодників присилали звідси, коли була завершено будівництво тут фортеці. От, але колодники вони не затримувалися на одному місці, вони їх переселяли далі по наступним будівництвам. Фортеці Старої Української лінії, Дніпровської лінії, фортеці Святої Єлизавети та інші у зв'язку з швидким просуванням державного кордону на південь залишались далеко від кордонів і втратили своє стратегічне значення. Військові та обладнання здебільшого перевозилися в портові міста, такі як Херсон, Миколаїв, Севастополь. Колодників так само переводили на інші місця, як було зазначено. А окреме питання з приводу зимівчан. Згідно з наказом Потьомкіна, вони повинні були переселятися у слободи. Причому, доглядаючи, щоб дрібних і скрізь розпорошених селищ засновувати не дозволяти. Місця для новотворених слобід пропонувалося обирати в безпечних місцевостях та біля великих шляхів, як зазначалося, для зручного ними керівництва. Тим паче, що нагадаємо, да, про переселення того ж самого Сагайдака і трагічні наслідки цього. Ті ж фортеці, які вже були оточені поселенням, Петербург намагався перетворити на міста чи посади. Цього ніхто не приховував. Згідно наказу Катерини Другої тисяча сімсот вісімдесят четвертого року позначено, що отныне крепостями не почитать и оставить их, в каком они ныне состоянии относительно сделанных до ныне вон их земляных укреплений, обращая их во внутренние города или посады. Формування царського указу, який проголошував Єлисаветградом саме симбіоз фортеці Святої Єлизавети з навколишніми поселеннями, нам добре відомий. Знову таки, змінивши статус фортець на міста чи посади, Петербург прагнув залучити новий регіон до економічної системи імперії. За задумом міста, міста повинні були виконувати роль форпосту імперської політики. Застосовувалися усі важелі для того, щоб міста стали центрами економічними. Так, в Катеринославі були розіграні ярмарки в Кодаку. З метою розвитку Олександрівська влада вдалася до перенесення митниці та карантину з Білозірки, поселення, яке було поруч, так?
Що стосується запорізької спадщини, то доволі показовою є ситуація в Олександрівську. Так? Коли після сімдесят п'ятого року колишні запорожці в офіційних документах іменуються малоросіянами і відзначаються в метриках як міщани або посадськими обивателями. Саме в такий спосіб камуфлювали етнічний склад населення. Вже після закладення самої фортеці Олександрівської козаки заснували поруч поселення Карантинку, Нешкребівку, на майбутня Вознесенка. Багато хто з колишніх запорожців так і залишалися сидіти зимівниками по балках. Наприклад, і наразі в місті є такі е, е, балки, як Капустянка, сидив там Капустян, Сагайдачне урочище, Сагайдак, е, балка Гасанівка, е, Сукорова балка та інші. З приводу е, того населення, яке склало, яке було ядром міста, е, пропоную подивитися на світлини. Так, це е, світлини, це виписка з метричних книг, е, е, завдяки яким ми можемо детально е, розглянути те населення, яке залишилося в місті, яке брало участь в його творенні. Е, прошу наступний кадр. Е, це витяг з метричної книги. І наступний відразу прошу перемкнути. Дивіться, оці великі всплески, які ми бачимо смертності, то є смертність в госпіталях і під час епідемії, яскраво виражені. Якщо прибрати ці всі сплески, от, то якраз можна прослідкувати, яке насправді населення залишилося в місті, от, і як воно надалі було формувало. Так само і це і було тут, в цьому місці славному, в якому ми зараз знаходимося. Таким чином, чітко простежуються три тенденції в долі фортець. Ті з них, які були закладені на голому місці після того, як їх покинули гарнізонні команди, повністю занепали і пішли у небуття, залишивши після себе лише земляні вали. Ті фортеці, які були засновані на козацьких місцях, завдяки своєму зручному географічному розташуванню, мали зовсім іншу долю. Якщо російські урядовці насильно заганяли козацькі зимівники в інші місця, фортеця не залишала сліду. Прикладом може бути Микитинська, Кирилівська. Чому зганяли, зрозуміло, так? Е, уряд не бачив в них опори в цьому краї. Інший сценарій полягав у тому, що поєднання фортеці з навколишніми козацькими поселеннями, які залишалися, переросло в міста, в інші населені пункти. Фортеця, зокрема Святої Єлизавети, залишила по собі слід лише тому, що тут, тут навколо були козацькі поселення, в склад якої вони увійшли. Дякую за увагу.